Доброго вечора. А ми сюди, да? А, доброго вечора. Програма «Далі буде мистецька варта». Катерина Райс, Антенна.
Привіт. <laughs> Я вибачаюсь, да. Ну, ми дуже, знаєте, як е, прямий ефір, це завжди стрес.
Ну, да. Але є деяке приладдя, яке знадобиться для того, щоб провести прямий ефір. Це і мікрофон, це і вухо, як то кажуть, і да, ноутбук, наприклад.
У мене сідає комп'ютер, наприклад.
Якщо що, ми будемо Катерині Рай давати якийсь...
Я бачила, як ти це робиш.
Да.
Ти отримав, до речі, моє повідомлення у Фейсбуці.
А, да, до речі, коли ми тут е, готували, надійшло повідомлення.
Оближ. А що це таке взагалі, Костя? Я вибачаюсь, ми просто в гримерці не було звуку, розумієш?
Да. А, ми готували сирний, ну, такий а, перекус, і Катя пише: «Костя, ми в гримерке просим тебе оставить нам чуток». Ну, ми залишили чуток. Для тих, хто приєднався тільки до нас, я поясню, тут е, сир, тут е, кукурузні, як там, пластівці, а тут сметана, цукор і банани, шматочки так.
Ну тут все я бачу. Ой. Слухай, ну це теж витвір мистецтва. Якщо...
Безперечно.
Ну, ні-ні-ні, ні.
Я, я зараз так перемішаю.
Добре, в мене перша новина а, з Кіпру, Костя. Ти був на Кіпрі колись?
А, ні. Це там офшори, так?
Не був?
Да, так.
Офшори, да, на Кіпрі, да.
Ні, поки що не був.
В тебе є там офшор, ні? Ще, ще немає?
Ні, немає.
<laughs> Ну, от кіпрські робітники випадково натрапили на три античних поховання при проведенні земляних робіт в селі Айосилас на а, заході від міста Лімасол на північному узбережжі Кіпру. Ківш ескаватора розрив печеру, в якій були знайдені за попередніми оцінками останки сімьох людей і особисті речі похованих, а також різні артефакти, включаючи кілька амфор. Поліція сповістила про знахідку археологічний департамент округу Лімасол. Його представник Яніс Віоларіс повідомив, що початкове знайомство з виявленими предметами дає підставу припускати, що мова йде про поховання періоду еллінізму. Належать, що був до трьохсотого року до нашої ери. Можна зробити попередній висновок, що перед нами три великих поховання, по всій відомості, а, а, якщо не, які не були розкриті раніше. Ми визначили наявність там скелетів людей, амфор різних розмірів та інші вироби. Отак, Костя, ходиш, ходиш.
А під ногами в тебе амфори.
А під ногами, ну я думаю, що не да, в цьому місці взагалі.
Ну, скоро ми їх побачимо, виходить на якійсь аукціоні, там Сотбіс або там Крісті, будуть купувати ці амфори. Так все і розкуповується і скуповується, все має свою ціну, здається.
До речі, сьогодні з художниками ми подумали, що треба зробити такий аукціон публічний на Майдані і розпродати все те, що було знайдено у Межигір'ї. Ти будеш щось купувати?
Ні,
Не хочеш? Ну, золотий батон вже вкрадений, а залишилося там, ну, може, пару картин, які можна зустріти.
Слухай, а взагалі був він, цей золотий батон, золотий унітаз, був і перше, і друге було.
Да, він був. Був. І перше, і друге було.
Ну, друге.
<laughs> Ну, насправді, да, насправді, так мені казали е, друзі-художники, тому що я, власне, не була в Межигір'ї і не знаю.
Тоді друга новина. Я думаю, ніхто не дозволить на Майдані продавати картину Васнєцова, де б вона не стояла, в якого екс Айвазовського, да, в якого б екс-президента.
Я так і не доїхала туди. Айвазовського, да. Да, да, ну, да.
Ну, тобто це такий.
Ну, я, да, я, мені здається, що це теж фейс.
Ні, добре, якщо ви зустрілися з художниками, це добре, але...
<laughs> Так. А друг, друга новина, до речі, теж про арт-ринок. А справа в тому, що інтерпретація знаменитої фрески Леонардо да Вінчі «Таємна вечеря» у виконанні американського художника Енді Уорхола була продана а, в середу за шістдесят один мільйон шведських крон на аукціоні в Стокгольмі. Про це повідомляється на сайті аукціонного будинку. Оповите таємницями і що породило безліч домислів, творіння італійського художника-винахідника отримало нове переосмислення з легкої руки Уорхола, автора безлічі портретів знаменитостей в стилі поп-арт. «Таємна вечеря» була написана в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, мені був цілий рік, після смерті американського художника в лютому того ж року. Твір є акриловою шовкографією на квадратному полотні. На ньому зображені один над одним дві копії оригінальної роботи да Вінчі, виконані е, у жовтому та чорному кольорах. В аукціонному будинку заявили, що сума картини при продажу стала рекордною не тільки для аукціонного дому, але й для всіх інших репродукцій та інтерпретацій фрески італійського майстра, виконаної ще у тисяча чотириста дев'яностому році. Проте торги важко було назвати ажіотажними. Кандидат на покупку творіння культового американського художника знайшовся лише в останній момент. А це, до речі, дуже важливо. Особливо, якщо а, мова йде про витвори сучасних художників, наприклад. Да? От, е, якщо ти арт-дилер, Костя, і виставляєш витвір мистецтва, там, ну, скажімо, я не знаю, припустимо, Анатолія Криволапа або там Тістола, ще когось, Васі Пупкіна, а, і ти виставляєш на торги, а, наприклад, Сотбіс. Якщо цю роботу не купують, а, мінус двадцять відсотків в карму митцю, <laughs> ну, мається на увазі в рейтинг митцю і, власне, в його, в вартість його робіт. Це дуже важливо.
Але я, я як арт-дилер, я скажу, а, ця робота цього художника виставлялася на Сотбіс.
Підстрахувати.
І все.
А, але не була продана, це дуже погано.
Я так подам цю інформацію. А я не буду про це казати.
Тобто, а вони дізнаються, є каталоги на сайті е, е, певного аукціонного будинку, будь-якого є каталог, де е, колекціонер може подивитися, чи була е, продана ця робота, чи ні.
Вона виставлялася на Сотбіс.
Тобто, чи є затребуваний художник, чи ні. Частіше за все, звичайно, розраховують на своїх колекціонерів, які торгуються на, на торгах по телефону або приїжджаючи туди. Ну, про це ніхто не говорить, звичайно.
Купили і купили, а хто купив, це вже друга справа.
А от цікаво, за всю історію е, картини Енді Уорхола були такі роботи, е, які виставлялися на аукціоні, а ніхто не звертав на них взагалі увагу?
Ну, я думаю, що та, але були, я впевнена, я не знаю сама про них точно, але, е, як правило, аукціонний будинок, коли виставляє на продаж роботу, він вже знає, що цю роботу куплять. Тобто їй е, була зацікавленість цією роботою, її хотіли придбати. Вони знають певне коло колекціонерів, які люблять, полюбляють саме е, цей період в творчості художника, або взагалі цього художника, або там період у мистецтві. І частіше за все вони точно знають, що вони продадуть. Ну, і російське мистецтво, і е, західноєвропейське мистецтво. Ну, українське мистецтво тільки виходить на ринок, хоча вже дуже багато разів воно виставлялося на Сотбіс, на Крістіс, на Філіпс завдяки нашим арт-дилерам вітчизняним, але все ж таки підстраховуються. Якщо вони не знають точно, що цю роботу куплять, є людина, яка купить її <laughs> обов'язково.
А в мене зараз на екрані відкрите інтерв'ю Енді Уорхола, і він каже, е, сьогоднішнє інтерв'ю: «Я люблю працювати над відходами». Що він має на увазі, як ти думаєш? Над якими від...
Костя, Енді Уорхол уже умер.
Да? А як, як тоді...
Ні, я думаю, що це, а, може, це інтерв'ю, покажи мені. Ні, Енді Уорхол помер вісімдесят сьомого.
Ну, я люблю работать над отходами.
А, ну, може, це інтерв'ю, що він вже давав дуже раніше, так, перед тим, як він відійшов.
Раніше, так, да? Да.
Але все ж таки, ну, мені приємно. А, справді в то, справа в тому, що Енді Уорхол є навіть у наших українських колекціонерів. Вони дуже його полюбляють. Як і Роя Ліхтенштейна, якщо пам'ятаєш, такі комікси малює.
Добре. А як дізнатися, це підробна робота чи ні Енді Уорхола?
Потрібно, ну, це дуже важко, але якщо ти йдеш до аукціону будинку Сотбіс або Крістіс, ти, ну, на дев'яносто п'ять відсотків впевнений, що ця робота є справжньою. Але ти все одно, якщо ти сам не розбираєшся, ти можеш запросити експерта, який тобі допоможе. Або арт-дилера. Частіше за все, я просто була на таких торгах, це дуже цікаво, тому що іноді дуже багаті люди приходять там в капцях, в піжамах можуть прийти <laughs> на денні торги, викласти десь там п'ятдесят мільйонів доларів і піти додому пити каву.
Добре. А третя новина в нас є?
А, так, у нас є третя новина. У Парижі в музеї Гран-Пале відкрилася виставка відомих російських художників Іллі та Емілії Кабакових. Як кажуть її організатори, це не просто експозиція, а цілий всесвіт, де кожен глядач знайде свої власні відповіді на одвічні питання. І кожен при цьому буде по-своєму правий. Дивне місто Іллі та Емілії Кабакових, назва, звичайно, умовна. Вони, до речі, теж, Кості, продаються на аукціонах і дуже дорого, особливо він.
Тут живуть не люди, а їхні уявлення про утопії, про ідеальне суспільство. А, ну, про ідеальне суспільство на- е, написано багато, а, але розповісти про нього мовою інсталяції куди складніше, ніж словами. А от цим художникам це вдалося. У Кабакова було достатньо простору, щоб побудувати своє а, місто, адже а, у виставкових залах чотирнадцять тисяч квадратних метрів. От. І ця виставка зараз, а, її можна буде подивитися до кінця місяця. І, м, і я тобі скажу так, що я бачила роботи Кабакова, деколи я не розумію, чому він коштує так дорого. Але, е, ну, серед російських е, митців він один з е, м, найзатребуваніших.
Мгм. Ну,
І, до речі, купують його саме а, іноземні колекціонери.
ну, дорого це скільки?
М, Ти будеш мене... ш- Костя, я не...
Ну, скільки дорого це? Ну, спробуй, спробуй. <laughs> Ну, спробуй, спробуй. Ну, ну, пробуй.
А. Слухай, смачно.
Да? М?
А давай операторам теж дамо.
<laughs> Давай.
Хочете, хочете скуштувати?
А сімнадцята п'ятнадцять, ну, на, на, на цьому мистецька варта завершена, а сімнадцята п'ятнадцять у нас буде зустріч з грузинською співачкою, яка буде давати концерт у Києві.
Костя, він мені рота закриває. Дай мені, я хочу все.
Софії Віллі, ми будемо з нею спілкуватися. Це виделка, це ложка, як тобі зручно.
Костя, ти мене просто радуєш. Дуже тобі дякую.
А, да.
Дуже дякую за увагу. Побачимося завтра. А я, я певно, піду, да?
Смачного, да, да.
<laughs> Да, дуже дякую.
Дякую за увагу.
Я аж почервоніла. <laughs>